Оця утилітка Blender, да, програмка наша розпрекрасна, дорога, вона абсолютно безкоштовна, завантажується на Steam. На Steam. Або з офіційного сайту. От я запускаю її і показую якби весь процес от і до. Взагалі створення базового персонажу, базового тіла, воно має назву конкретну, це блокінг. Якщо ви подивитесь,
So just deselect.
ну, припустимо, зараз давайте це я закрию, це я здублюю, і просто, щоб показати, що, коротше, якби є на YouTube.
Пап,
Якщо ви відкриєте YouTube і е, напишете, припустимо, таку фразу контекстну, як Blender Blocking, от Blender Blocking, Extrusions, Shortcuts in Blender, от Block Out, Blender Character Sculpt Tutorial Part, Blender Blocking.
Now same thing on this side.
Ви знайдете декілька, я не знаю, там десятків відео з різним типом блокінгу під різні абсолютно можливості, платформи, з різним, коротше, підходом до блокінгу і так далі. От, у кожного три ді-автора тип блокінгу свій. От. Для мене блокінг в Блендері, він відносно нова процедура. Чому? Тому що, як правило, я займаюся блокінгом ось в цій програмі. Я просто показую для порівняння. Щас, хвилиночку. Ну, от, припустимо, в процесі. В процесі йде робота над персонажем. От з чого починалося це, дивіться, да? От, от блокінг в ZBrush. От, з чого це починалося.
З отакого. Чому називається blocking? Тому що воно складається з різних, бачите, полігруп. Для чого розділяються полігрупи? А для того, щоб їх можна було потім легко ці блоки, припустимо, прибирати, які нам не потрібні для роботи, відповідно. А, і, відповідно, потім ті, що потрібно, включати, або включати, або включати все. І от тут по стадії показано, як, коротше, оцей меш мінявся. Як він, він переходив від того елементарного палочного мешу, потім до мешу вже з певною пластикою, ви бачите, вже з пропорціями, вже з певними, коротше, ознаками і вже з достатньо серйозною проробкою, коротше, цього мешу, ну, по формі, да, з усіма оцими анатомічними моментами, які ми можемо побачити вже тут на цьому варіанті. От. І далі треба якби над ним працювати. Оце базовий меш, він і тут теж має сіточну структуру от в основі своїй. І далі ця структура от, з кожним рівнем, от у нас перший рівень, от у нас відповідно другий рівень форми, от у нас третій рівень форми. З кожним рівнем форми кількість полігонів збільшується відповідно, і відповідно ця форма стає більш складною. На першому рівні ми маємо кількість п'ять тисяч полігонів. От, по Polygon Continuation п'ять цілих, ну, п'ять тисяч триста вісімнадцять полігонів. На другому рівні це число зростає до двадцяти одного, двадцяти однієї тисячі, тобто в чотири рази. І далі в чотири рази вісімдесят п'ять тисяч, і далі ми вже доходимо до трьохсот сорока тисяч полігонів, ми бачимо. Але навіть на такому рівні, якщо приблизити сюди, ну, погляд, ми можемо ці полігони бачити. Щодо дійсно, якби, про, щас, ні, не хочу. Щодо дійсно, якби, уже фіналізованих форм, ті, тих форм, над якими попрацювали, е, можна сказати, що там полігонів взагалі дуже багато. І е, справа не тільки в рівнях форми, а в тому, що багато об'єктів. Зараз я зніму соло. От у нас Об'єкт. Зараз я виберу оцей об'єкт тіло, поставлю соло. І от, от що таке вже фіналізація. Тобто, коли у нас з вами пропрацьовано навіть пори на обличчі, да, і мікроскладочки. Оце десь шостий рівень. На шостому рівні тут вже якби йде гіперполігональна модель. Тобто ми бачимо, що тут сімнадцять мільйонів, ну практично вісімнадцять мільйонів полігонів. Отут. Ви їх не побачите. Тобто от я наближаю, ви навіть отут, тільки отут починаєте їх трішечки розлічати на рівні, от, ну, на, на, на дуже високому, високій ступені наближення. Це можна порівняти, в принципі, з пікселями в фотошопі. Тобто це, по суті, зображення дуже-дуже високої якості. От. Але в основі своїй це зображення має ось цю структуру. Ви бачите, от полігональна структура. А далі ми при роботі підіймаємо ці рівні і маємо все більше і більше деталізовану, розігнану, да, форму. І так на кожному, і так на кожному меші. От. От у нас меш волосся, відповідно, да. Якщо ми його понизимо на низький рівень, от, будь ласка, от він. О. Робота над таким проєктом, вона може тривати, не знаю, рік навіть, може навіть півтора. Тобто, просто, щоб ви розуміли, це дурдом. Тобто, коротше, це тільки коли у мене відпустка, я можу посидіти оце і посходити отак з ума, щоб, коротше, навіть оці шовчики попроліплювати. Ну, щоб ви розуміли, це просто самий натуральний дурдом.